Чи замислювалися ви коли-небудь, що насправді коїться в голові вашої кішки, коли вона годинами дивиться в одну точку, або коли скидає зі столу вашу улюблену чашку? Це не просто пустощі, це поклик предків і нудьга. Сьогодні ми розберемо 9 простих, але геніальних способів перетворити ваш дім на справжній котячий рай. І повірте, деякі з них вас точно здивують і змусять поглянути на вашого улюбленця зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти, що потрібно кішці для щастя, давайте на секунду повернемося в минуле. Ваш милий пухнастик – це, по суті, маленький, але дуже ефективний хижак. Тисячі років його предки полювали, вистежували здобич, ховалися і контролювали свою територію. Ці інстинкти нікуди не зникли, вони просто замкнені в чотирьох стінах вашої квартири. І коли кішці нікуди подіти цю енергію, починаються проблеми: зіпсовані меблі, нічні тигидики і те саме споглядання стіни. Наше завдання – не придушити ці інстинкти, а спрямувати їх у мирне русло. Отже, спосіб номер один, і він, мабуть, найважливіший – створюємо вертикальний світ. Чи помічали ви, як ваша кішка магічним чином опиняється на верхівці найвищої шафи або на холодильнику? Це не просто цікавість чи бажання дошкулити вам, це давній інстинкт. Для кішки висота – це синонім безпеки та повного контролю над ситуацією. З висоти вона бачить всю свою територію. Вона може спостерігати за вами, за іншими тваринами, за всім, що відбувається в кімнаті. Це її особистий, недоторканий спостережний пункт. Її предки залазили на дерева, щоб врятуватися від хижаків і вистежити здобич. Ваша квартира для кішки – це немов ті ж самі джунглі. Найпростіший спосіб задовольнити цю потребу – високий ігровий комплекс. Але є рішення витонченіше та доступніше – настінні полиці. Уявіть собі, кілька міцних полиць, розташованих драбинкою на стіні. Вони можуть вести до затишної лежанки під стелею або до підвіконня з чудовим краєвидом. Це створить цілу систему котячих доріжок і магістралей, якими ваш улюбленець зможе подорожувати, не торкаючись підлоги. Це дає йому відчуття свободи, фізичне навантаження та знижує стрес. І, як приємний бонус, ваші штори та книжкові полиці швидше за все залишаться цілими та неушкодженими. А тепер про другий спосіб. Перетворіть їжу на здобич. Замисліться на мить. У дикій природі жодна кішка не отримує їжі просто так. Вона годинами вистежує, підкрадається, переслідує і, зрештою, ловить. Полювання – це складний і захопливий процес, закладений у її ДНК.
А що ж відбувається у нас вдома? Ми просто насипаємо сухий корм у миску двічі на день в одному й тому ж місці. Для нас це зручно, але для кішки це надзвичайно нудно і протиприродно. Це все одно, що отримувати зарплату, взагалі не ходячи на роботу. Рано чи пізно це призводить до апатії та депресії. Рішення дуже просте: інтерактивні годівниці та іграшки-головоломки. Це можуть бути спеціальні кульки, які потрібно катати, щоб з них випадав корм, або цілі розвивальні дошки з комірками та кришечками. Кішці доводиться думати, рухати лапами, використовувати нюх, щоб дістати їжу. Кожен шматочок стає заслуженою нагородою. Це не тільки розважає і приємно втомлює улюбленця, а й змушує його їсти повільніше, що корисно для травлення та допомагає контролювати вагу. Третій, але не менш важливий пункт – особистий сховок. Навіть найтовариськіший і найсміливіший кіт – це в душі маленький інтроверт. Йому життєво необхідне місце, де він може повністю розслабитися і почуватися в безпеці. Місце, де його ніхто не чіпатиме, це його особиста печера або лігво. Уявіть, що у вашому домі немає кімнати, де ви могли б зачинити двері й побути в тиші. Приблизно так само почувається кішка без власного укриття. Особливо це важливо, якщо в домі є діти, інші тварини або часто бувають гості. І знаєте, що найцікавіше? Вам не потрібно купувати дорогий дизайнерський будиночок. Дуже часто ідеальним сховом стає звичайна картонна коробка. Коти обожнюють їх за закритий простір, за шурхотливу текстуру і за запах дерева. Поставте кілька коробок у різних тихих куточках квартири. Можна покласти всередину старий светр або м'який плед. Ви побачите, як швидко ваш улюбленець обере собі улюблене гніздечко, куди буде йти, щоб подрімати або просто відпочити від метушні. Це просте рішення значно знижує рівень стресу у тварини. І ось ми дісталися четвертого способу – сенсорна стимуляція. Ми живемо у світі образів, а кішки – у світі запахів та відчуттів. Їхній нюх у десятки разів сильніший за наш. Те, що для нас просто кімната, для них ціла мапа ароматів. І цю мапу потрібно постійно оновлювати, щоб життя не здавалося прісним. Подумайте, як урізноманітнити сенсорний досвід вашого улюбленця. Найпростіше – це, звісно, котяча м'ята або валеріана, але не варто ними зловживати. Є й інші, більш витончені способи. Принесіть з вулиці кілька цікавих гілочок або шишку, та тільки переконайтеся, що вони безпечні. Дайте кішці понюхати коробку з-під піци або ваш пакет з продуктами.
Це як для нас прочитати свіжі новини. Не забувайте і про текстури. Різні поверхні – це різний досвід для котячих лапок. Пухнастий килимок, рогожа з джуту, гладка прохолодна підлога, шурхотячий крафт-папір. Розкладіть по дому кілька килимків з різними фактурами. Це не лише збагачує світ кішки, а й дає їй законні місця для того, щоб поточити кігті, рятуючи ваші меблі. А ще можна виростити на підвіконні спеціальну траву для кішок. Це і смачно, і корисно для травлення. Але знаєте, що найдивовижніше в усьому цьому? Найголовніший елемент котячого раю неможливо купити в магазині. Ви можете обвішати всі стіни полицями, накупити розумних годівничок та найзатишніших будиночків, але без однієї деталі все це буде просто набором предметів. Ця деталь – ваша участь. Переломний момент у створенні котячого раю настає тоді, коли ви розумієте: кішці потрібен не просто дім, їй потрібен партнер для ігор, спостерігач і джерело безпеки. Та сама десята секретна складова щастя – це ваша увага. 15 хвилин активної гри з лазерною указкою чи махалочкою значать для неї більше, ніж найдорожча іграшка, що лежить у кутку. Момент, коли ви помічаєте її інтерес до шурхотливого пакету і допомагаєте їй безпечно його дослідити. По суті, перетворити дім на рай для кішки – це не про дорогі покупки, це про те, щоб навчитися думати як кішка, подивитися на світ з висоти шафи, відчути азарт полювання за фантиком на мотузочці і зрозуміти, як важливо мати місце, де можна сховатися від усіх. Це емпатія, помножена на знання їхніх природних інстинктів. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски про життя наших улюблених вихованців. І, звичайно, напишіть у коментарях, а який найнезвичайніший спосіб порадувати свого котика вигадали ви. Дуже цікаво почитати ваші історії. Яга.